Уроки для Катрусі. Ти вже знаєш, що слова в реченні пов'язані між собою. Сьогодні ми навчимося встановлювати зв'язок слів у реченні. Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україно, для мене в цілім світі ти одна і рідна, і мила, дорога, єдина. Україну ми називаємо своєю батьківщиною. Батьківщина – це місце, де ми народились. У великій країні в кожної людини є свій маленький рідний куточок. Це місто чи село, вулиця, будинок, де ми народились. Це наша маленька батьківщина. А з багатьох таких маленьких куточків і складається наша велика батьківщина. Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона своя. Зверни увагу і запам'ятай, слово «батьківщина» пишеться з великої букви. Знайдемо головні слова в реченні «Ми любимо свою батьківщину». Хто? Ми. Що робимо? Любимо. Отже, головні слова «ми любимо». Кожне слово в реченні відповідає на певне питання. Спробуй поставити питання до цих слів. Використай питання. Хто? Що робимо? Що? Чию? Перевіримо. Хто? Ми. Ми що робимо? Любимо. Любимо що? Батьківщину. Батьківщину чию? Свою. Від головних слів у реченні до другорядних ми можемо поставити питання. А якщо так, то слова пов'язані між собою. Назвемо пари слів, які пов'язані між собою в даному реченні. Ми любимо. Любимо батьківщину, батьківщину свою. Головне місто України, його столиця – Київ. Це дуже гарне і велике місто, особливо гарне навесні, коли цвітуть каштани, які стали символом нашої столиці.
Прочитай речення. Навесні в Києві цвітуть каштани. Встановимо зв'язок між словами у реченні за допомогою питань. Каштани що роблять? Цвітуть. Цвітуть де? В Києві. Цвітуть коли? Навесні. Утворились пари слів, які пов'язані між собою в даному реченні. Каштани цвітуть. Цвітуть в Києві. Цвітуть навесні. Дякую за роботу. А зараз бери і складай пазли. Коли складеш, отримаєш зображення Хрещатика, головної вулиці Києва.